Бюджетних смартфонах маю такий Huawei Y п'ять вісімнадцятого року. Є ось такі невеличкі царапки, ціна дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий по ободу, мікророз'ємчик, працює добре. Ось такий з цієї сторони. По екрану нюансів якихось критичних немає, коцок чи царапок. Зараз покажу інформацію про телефон. Система про телефон. Y п'ять вісімнадцятого року, Android встановлений вісім крапка один, два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістнадцять гігабайт. Так, зараз покажу вам, тут є один невеличкий нюанс. Е, зайдемо в якісь повідомлення, щоб відкрити клавіатуру. Е, не працює ось тут нулік. Тобто можна перевернути тако телефон, і він буде працювати. І все остальне працює. Десь сенсор прижатий, мабуть. В комплекті телефон та зарядний шнурок. Для замовлення пишіть у повідомлення.